Ми ну продовжимо новинами з фронту. Ви вже чули про те, що росіяни накривали сітками головні дороги, щоб захистити себе від українських дронів. А тепер ворог пішов ще далі: росіяни будують тунелі і сіток. І схоже, таку практику масштабують Кремль, Кремль навіть створив окремий підрозділ, який буде займатися інженерними спорудами. Захист від дронів став критично важливим. Чи справді рибальські сітки можуть захистити від ударних БПЛА? І яка відповідь у збройних сил України? Дивіться в матеріалі Віталія Залепського. Це дорога від Бахмута до Часового Яру. Саме по ній окупанти перекидають свою важку техніку та елітні підрозділи для штурмів на Донеччині. Цей шлях настільки небезпечний, що вороги буквально вкривають дорогу кілометрами сіток, щоби по їхнім цілям не влучали наші дрони. Для такого тунелю використовують звичайну металеву або полімерну сітку, іноді навіть будівельну або рибальську, натягують її між деревами, стовпами або спеціально встановленими кріпленнями. Висота така, щоб не заважати руху техніки, просто збити опори дроном або пролетіти крізь дірку в сітці доволі складно, говорить військовий. Дрон ну, така штука чималенька з гвинтами. Я вже не кажу про такі от дрони на оптоволохні, для яких навіть якщо буде невеличкий отвір, пророблено на тому то дроні ще можна залетіти і уявити собі якийсь кейс, коли пілот своєю майстерністю пролетівши через пророблений отвір, буде маневрувати всередині конструкції і вражати цілі, то з оптоволохонним дроном можна про враження забути. Також можна спробувати зіпсувати антидроновий щит артилерією, але це дуже дорого, якщо порівняти ціну сітки і снаряду. Такі інженерні споруди противник намагається будувати і на Харківському напрямку, де служить Микола. Однак там їм це не вдається. ЗСУ постійно тримають ворога під прицілом. Будь-який рух інженерних військ противника і туди одразу прилітає. А от що вдається ворогам, так це маскувати від дронів артилерійські позиції. Якщо раніше знищити гармату могла одна бойова пташка, то через сітку на таку ціль знадобиться декілька БПЛА. Це значно затягує процес. Особовий склад встигає звідти дати дьору, можливо, навіть зняти прицільний пристрій гармати а саму гармату знищити доволі складно. Тому на даний момент це дуже перспективна. Тактика. Антидронові сітки не лише в росіян. Вони допомагають і українським підрозділам. На цих кадрах російський ланцет, який летів знищувати нашу самохідну гаубицю. Він застряг у сітці. Також таке павутиння натягують прямо над окопами та входами в бліндажі. Зверху дрібна сітка, яка захищає від скидів. Однак у такому випадку з'являється інша проблема: сітку можуть помітити вороги і вдарити вже не дронами, а ствольною артилерією або ж авіабомбами. Активно антидронові сітки сила оборони використовували на бахмутському напрямку торік, через брак ребів. Не існує універсального способу протидії дронам. Дивіться, реб працює для дронів, які керуються за допомогою радіосигналу. Якщо ми кажемо про то, то реп не ефективний. Також такі сітки допомагають і перефронтовим містам, які потерпають від постійних обстрілів дронами. Вони захищають енергетичну та газову інфраструктуру. Раніше ми захищали там бібегами, біонами, бетонними спорудами від артилерії, мінометів, тому що там осколкові е, ураження цих тих самих трансформаторів, або що е, вони були дуже такі суттєво великі тобто 90% було не пряме влучання, а е, осколкові ураження. Але зараз росіяни використовують дрони особливо тут на Херсонщині. В більшості атаки по інфраструктурі це дронові. Хоч ці сітки і не гарантують повного захисту. Вони серйозно ускладнюють роботу дронів, тому їх активно використовують і українська і російська сторони.